Малечо, вітаю вас! Давайте разом сьогодні виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається "Ракета". Уважно слухайте, дивіться та повторюйте за мною. Починаємо з правої руки. Приготувалися. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо з вами в космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, заря. До побачення, планета Земля. А тепер, діти, лівою рукою. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо в космос з вами вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, заря. До побачення, планета Земля. Дякую вам, малята. До побачення.